Доброго дня! Сьогодні розкажу вам про ще одного такого шкідника, про якого мало хто знає. І він робить шкоду нам у зимовий час або ближче до весни, або ранньовесняний час. І це відбувається саме при зберіганні картоплі. Ось господиня застосовує мої рекомендації щодо зберігання картоплі. Взагалі часто телефонує, консультується. Але щоб все правильно вийшло, все потрібно правильно зрозуміти. У неї надто теплий погріб, я вже це говорив їй, і вологість дуже висока в неї. І в такому середовищі ось видно обірваний, ну ось великим пальцем я на маківці дивлюся, так на сонечко повертаю, видно зломлений домінантний росточок, і в цей час уже на фоні видно сніг, проснулися вже побічні ростки. Це доволі зарано, як на таку пору. Ще до посадки лишається місяць, півтора, а друге проростання у нас має ось такий вигляд. Ну, але розмова буде зараз іти зовсім про інше. Це все можна виправити. Ось я сфокусував як міг, і можемо бачити на пагонах картоплі у нас сидять такі друзі наші менші. Це не що інше, як попелиця. Ось я спробую сфокусувати і думаю, ви побачите. Ось бачите, яка попеличка сидить. І вона що робить? Вона виснажує наші пагони. Щоб ви не думали, на дворі ось на фоні у нас сніг, холодно. Зараз, до речі, мінус 6 градусів морозу. І ось така попелиця у нас сидить на пагонах і робить брудну роботу. Ось попробую сфокусувати. Ось вона впала і лізе. В'яло, але лізе. Тут просто сонечко світить. Ось бачите, що вона робить? Ходить собі. У господині у погребі зберігається багато різної городини, капуста в тому числі. І отакі шкідники потрапляють туди як і з іншою городиною у більшості випадків, так і в рідких випадках із самою картоплею. Ну, це відбувається досить рідко. Що робимо? Просто дезінфікуємо Перед зберіганням урожаю наші приміщення, і ця проблема пропадає сама собою. І ще дивимося на вологість приміщення і на температуру. Тобто даним шкідникам досить комфортно. Ну, зараз сфокусуємо. Ось так зробимо. Даним шкідникам досить комфортно, вони розмножуються навіть без доступу світла і прекрасно там живуть. Виснажують наші росточки і плюс до того заносять різноманітні хвороби. Наприклад, якщо проростає вже пошкоджена картоплина якимось вірусом ростком, то вона, в принципі, може досить легко попелиця, сидячи на одному пагоні, переходячи на інші пагони, можуть переносити ці збудники. Ось так. Зараз ще раз подивимося на цих помічників і усвідомимо те, що є ще і такі шкідники. На все добре, пишемо коментарі.